Прошу сідати. Оголосіть справу.
Calling docket number 98163, People of Michigan versus Jack Kevorkian.
Прошу вас встати, сер.
This is a court of and you said that you invited yourself.
Ви прийшли у суд загальної юрисдикції, щоб вислухати вирок, і ми не дозволимо перетворити це засідання на референдум.
This trial was not an opportunity for a referendum.
Питання завершення життя завжди викликає багато суперечливих почуттів та емоцій.
No one is unmindful of the controversy and the emotion that exists over end-of-life issues.
Я припускаю, що ці обговорення будуть тривати і після цього засідання.
And I assume that the debate will continue calm and reasoned form long after this trial and your activities have faded from public memory.
Ваші дії залишили глибокий слід у людській свідомості. Але ж суд не місце для дискусій.
But this trial is not about controversy.
Розмова йде тільки про вас, сер. Ви свідомо ввели людині смертельну дозу отрути.
The trial was about you, sir.
А це вбивство, сер.
When you purposefully inject another human being with what you know to be a lethal dosage of poison, that, sir, is murder.
Така думка присяжних. Ніхто не має права вбивати, сер. Ніхто. Ви набралися сміливості піти на національне телебачення і показати всьому світові те, що ви зробили.
And the jury so found. No one, sir, is above the law.
Ви кинули виклик закону, який зобов'язаний припинити вашу діяльність.
No one. But you had the audacity to go on national television and show the world what you did, you dared the legal system to stop you.
І так, сер, відповідно до чинних повноважень, затверджених Верховним судом штату, враховуючи обставини даної справи, суд приговорив вас до позбавлення волі терміном від 10 до 25 років з перебуванням у Мічиганській виправній установі.
Well, sir, consider yourself stopped. Case, it will be the sentence of this court that you spend some 10 to 25 years with the Michigan Department of Corrections.
Популярна телевізійна програма «60 хвилин» у прямому ефірі показала відеозапис 52-річного Томаса Юка, прикутого до інвалідного візка, який страждав на смертельну хворобу Лу Геріга, якого позбавляє життя 70-річний скандально відомий лікар Джек Кеворкян. Він власними руками ввів снодійне, засіб для розслаблення м'язів, а потім сильне заспокійливе, щоб зупинити серце. Відео було зроблено самим лікарем навмисно, щоб змусити владу Мічигану притягнути його до кримінальної відповідальності. З 1990 року доктор Кеворкян допоміг піти з життя понад 130 людям, які страждали від невиліковних захворювань. Тричі штат Мічиган висував звинувачення в незаконній евтаназії, під час якої особа, а не сам лікар, смикав за шнурок або натискав кнопку, щоб самостійно розпочати потік смертельних препаратів. Але цього разу доктор Кеворкян своїми руками ввів смертельний препарат, що по закону штату Мічиган вважається навмисним вбивством та посібництвом до самогубства.
Джек Кеворкян народився під ім'ям Мурат Кеворкян у Понтіаку, штат Мічиган, у сім'ї віруючих вірменських іммігрантів, які врятувалися від турецької різанини. Розповіді про геноцид стали частиною сімейної спадщини і вплинули на юного Джека. Він планував стати інженером-будівельником, але в середині першого курсу почав цікавитися ботанікою та біологією. У 52-му році він закінчив медичний факультет Мічиганського університету і полетів призовником на Корейську війну. З усіх лікарських спеціалізацій Джек обрав професію патологоанатома, ким і залишався тривалий час, працюючи в клініках Каліфорнії та Мічигану. Смерть завжди була поруч із цією людиною, і на війні, і в моторошній тиші моргів. Він зжився з нею, він її майже полюбив.
You don't know where you came from, you don't know where you are, and you don't know where you're going when you die. Period. Never going to know. Religion ain't going to explain it. Science isn't going to explain it. That's all there is to it. And you've got to accept that fact. If you do, then death loses its terror. It's part of life.
Будучи ще молодим, 28-річним фахівцем, він з камерою в руках спостерігав за невиліковно хворими людьми, щоб зняти райдужну оболонку і зіницю їхніх очей, зафіксувати ознаки неминучого кінця. Кеворкян вважав, що лікарі можуть використовувати цю інформацію, щоб відрізнити смерть від непритомності, шоку чи коми, щоб визначити момент, коли реанімація вже марна.
Я міг абсолютно точно сказати, коли настане смерть, лише по зіниці ока. Це була моя робота. Вже тоді мене називали доктор Смерть, тому що мені постійно доводилося мати справу з мертвими.
But then when organ
Коли справа стосується пересадки органів і є смертельно хвора людина, потрібно знати, коли вона помре, щоб взяти її органи.
millions of dollars
І що вони робили? Витрачали мільйони доларів на створення апаратів, які могли б визначити момент смерті, а достатньо лише подивитися в очі. На це не звертали уваги. Я публікував всі дані, але їх ігнорували.
Зрозуміло, що всі справжні вчені у своєму роді маніяки, одержимі якоюсь ідеєю. Він прагнув зробити своє сенсаційне відкриття, яке увійшло б у підручники медицини як ефект Кеворкяна.
У 56-му році, окрім медичних статей, він почав писати на теми смертної кари та участі ув'язнених у клінічних дослідженнях, чим викликав ажіотаж серед колег, запропонувавши використовувати в'язнів, засуджених до смертної кари, як суб'єктів медичних експериментів, поки вони ще живі. Його нестандартні ідеї принесли йому прізвисько «Доктор Смерть» і деяку увагу ЗМІ. Незабаром Джек почув про експерименти з переливання крові від бездиханних тіл живим пацієнтам, які проводила група радянських дослідників. Він вважав, що ця процедура може допомогти врятувати життя на полі бою. Якщо кров з банку недоступна, лікарі можуть перелити кров трупа пораненому солдату. Кеворкян запропонував свою ідею Пентагону, але йому було відмовлено у наданні федерального гранту. Це лише підтвердило репутацію аутсайдера і шокувало його колег. Також у цей час, внаслідок своїх експериментів, Джек Кеворкян заразився гепатитом С. У 1984 році, підбадьорений увагою законодавців і засобів масової інформації, він втягнувся в дедалі більшу національну дискусію щодо гідної смерті. У 86-му році Кеворкян дізнався, що лікарі в Нідерландах допомагають людям померти за допомогою смертельної ін'єкції. Він відразу ж почав вивчати методи, які дозволяли голландським лікарям допомагати в самогубствах невиліковно хворим пацієнтам без втручання законної влади, і незабаром його ідеї стали відомі широкому загалу.
My mother died of cancer.
Моя мати помирала від раку.
Every bone was riddled cancer, spread all over.
Усе її тіло було уражене хворобою. Вона дуже страждала.
She was really hurting.
Ледве ходила, схудла до 40 кілограм.
She barely moving, melted down to 80 pounds.
Уявляєте собі, у всіх болять зуби.
Well,
Згадайте, як у вас боліли зуби.
and I said, well, you had a before.
А якщо цей біль не припиниться, що відчуває людина, у якої нестерпно болить кожна клітина, кожна кістка?
Give us your feeling. Huh?
Це неможливо терпіти.
How would you like to have that constant?
Будь-кому у подібних обставинах захочеться померти.
How would you like to be constant?
Я бачив, як страждала моя мати, але тоді я нічого не міг з цим зробити. Якщо ніхто не може допомогти цим людям, я сам маю стати провідником у світ спокою.
Anybody would want to die under the circumstances.
У 87-му році Кеворкян помістив перше оголошення в Детройтській газеті. Лікар-консультант дає поради, як добровільно розстатися з життям. Лаконічно і ясно. І клієнти потягнулися до лікаря-консультанта з різних штатів.
I would like
Я хочу, щоб доктор Кеворкян допоміг мені заснути.
Dr. Kevorkian's help.
Ти зможеш трохи підняти руку? Добре, не напружуйся. Том, облиш.
Обережно, бо знову будуть судоми.
Так, у вас судоми, бачу. Не треба.
Isn't there anything in your life that's worth going on for despite your incapacity?
Чи є у вашому житті щось, окрім болю, заради чого варто терпіти?
У мене є онуки, і я не хочу вмирати, але більше нема сил терпіти.
Приблизно в тому ж році Джек сконструював машину для самогубства під назвою «Танатрон», що гучно звучить для саморобки, яка являла собою підвіску для крапельниці з трьома перевернутими бульбашками, з яких смертельну дозу анальгетиків і токсичних препаратів подавали прямо в кров пацієнта. Вперше термін «евтаназія» був запропонований англійським філософом Френсісом Беконом ще в 17 столітті для визначення легкої смерті. Зараз же під словом «евтаназія» мається на увазі всяка дія або, навпаки, бездіяльність, що має на меті усунення болю і страждань і приводить до смерті. У світі немає єдиної точки зору на це питання. У переважній більшості країн активну евтаназію оголошено поза законом. Хоча періодично виникали й виникають способи підвести юридичні підвалини не тільки під активну, а й навіть під примусову евтаназію. Так, ще на початку ХХ століття німецький психіатр Гохе спробував обґрунтувати необхідність для користі нації і людства знищення так званих неповноцінних, у списки яких було включено хворих із психічними і важкими хронічними захворюваннями. Фашистська держава, що виникла через 30 років, реалізувала їхні плани. Спотворивши поняття евтаназія, у лікарнях і будинках інвалідів нацистські лікарі проводили добір своїх жертв, які ведуть, на їх погляд, життя негідне людини. Цю програму розробляли протягом тривалого часу. Її підтримували лікарі, вчені та юристи. Вона стала репетицією для прийдешнього знищення євреїв, писав Ернст Клеє у своїй роботі «Евтаназія в державі націонал-соціалістів». Як би там не було, евтаназія знайшла свою нішу. У 1994 році евтаназію легалізували у штаті Орегон, а в 95-му році в північній провінції Австралії. Щоправда, закон відкликали через 9 місяців.
У Нідерландах евтаназія тривалий час була заборонена законом. Однак у 96-му році Верховний суд і парламент визначили перелік станів, за яких лікар може асистувати суїцид шляхом летальної ін'єкції. Після багаторічних дебатів з цього питання евтаназію з великими застереженнями дозволили законодавчо. Де юре добровільна евтаназія дозволена в Японії, проте зустрічається вкрай рідко. З 37-го року за відповідного юридичного оформлення евтаназія була дозволена в Швейцарії, а з 2001 року узаконена в Бельгії. Хай там як, але коріння евтаназії сягає в далеке минуле. Людина навчилася позбавляти себе життя задовго до того, як винайшла колесо і підкорила вогонь. Там, де умови життя були найбільш суворими – холод, голод, дефіцит шкур, самогубство було своєрідною нормою поведінки. У язичницькій Данії воїни вважали ганьбою закінчити свої дні від хвороби в ліжку. Відома історія й скеля предків, з якої кидалися вниз немічні люди похилого віку. Люди похилого віку острова Кеос пили цикуту. Немічних від старості японців несли помирати на гору Убасутаяма, що в перекладі означає «гора, де залишають бабусь». Ескімоси, відчуваючи наближення старості, йшли замерзати в тундру. Цей звичай зберігся й до нашого часу. У племен Нігерії, Уганди, Кенії самогубство вважали безумовним злом. До того ж відповідати за нього доводилося родичам покійного, які приносили жертву і спалювали житло так званого злочинця. Проти евтаназії виступав батько медицини Гіппократ. Його сучасники Платон, Сократ і Арістотель навпаки вважали, що умертвіння слабких, нежиттєздатних і безнадійних природно і корисно. До речі, й сам Сократ закінчив свій життєвий шлях, випивши цикуту. Після поширення сучасних релігій – християнство, іудаїзм, іслам – закріпилася заборона на будь-які форми евтаназії. Хай там як, але з легкої руки Френсіса Бекона суспільство розділилося на тих, хто за, і тих, хто проти. У 91-му році, після того, як Кеворкян допоміг померти трьом пацієнтам, які до нього звернулись, його позбавили ліцензії на заняття медичною практикою. Але це його не зупинило. З усієї Америки до штату Мічиган продовжували приїжджати невиліковно хворі, благаючи позбавити їх страждань. І Джек нікому не відмовляв, навіть у той період, коли питання про його діяльність намагалися вирішити в судовому порядку.
Одного разу він помчав до хворого на рак дідуся, який чекав на його фінальну допомогу просто із зали суду. За період з 90 по 98 рік американський Харон переправив на той світ 130 осіб. Усе, що я робив, було протизаконно, але це не означає, що це було неправильно. Аборти теж колись були заборонені. За свої послуги він взагалі не брав грошей, навіть за лікарські препарати для летальних ін'єкцій. Одна процедура обходилась йому в $90. У 1990 році він розробив доктрину для досягнення двох цілей – забезпечення комфорту пацієнта та захисту себе від кримінального вироку. Він вимагав від пацієнтів чіткого висловлення бажання померти, проведення консультацій з психологами та сімейними лікарями. Пацієнтам давали щонайменше місяць, щоб обдумати своє рішення та, можливо, передумати. Доктор Кеворкян знімав на відео бесіди з пацієнтами, їхніми родинами та друзями, а також записував на відео самогубства, які він називав ліками. Джанет Аткінс, вчителька з Орегону, яка страждала на хворобу Альцгеймера, була першою пацієнткою, яка скористалася допомогою доктора Кеворкяна.
We're videotaping a conversation with Mr. and Mrs. Atkins.
Завдяки цій камері вас побачать люди.
Some say you're not.
Хтось вважає, що ви вчиняєте правильно, хтось, що ні. Що б ви хотіли їм сказати?
Я скажу, що хочу піти. Таке моє рішення.
А що ви скажете тим, хто вважає, що ви вчиняєте неправильно?
Мені шкода, але я все одно хочу піти.
Їй було дуже страшно. Вона розуміла, що втрачає розумові здібності і що її стан буде лише погіршуватися. Вона не хотіла перетворитися на овоч. Скажіть, чи змушував я вас якимось чином на подібний вчинок?
Ні, ні, не примушували.
Ви розумієте, що мені більш за все хочеться, щоб вона передумала. Ви розумієте це? Так, сер. Я озирнувся. Мотелі, церкви. Ніяк не міг знайти підходяще місце. Вирішив, що це має відбутися у парку, у моєму фургоні. Мої сестри були поруч, двері були відчинені. Ми всі нервували, хотіли, щоб все пройшло якомога швидше, щоб нас не відволікали. Коли ліки почали потрапляти в організм, вона втратила свідомість секунд на 10. Я повідомив поліцію про те, що сталося. Спокійно дочекався їхнього приїзду. Було багато шуму, почалося розслідування і все таке.
Investigation of it, like it's
Для мене це була лише медична процедура і все.
just a medical procedure, that's all.
Життя місіс Аткінс обірвалося на ліжку в іржавому фургоні, який належав доктору Джеку. Наступного дня її чоловік Рон Аткінс провів прес-конференцію та прочитав передсмертну записку. Того ж дня доктор Кеворкян попередив націю про свою компанію. Моя кінцева мета – зробити евтаназію позитивним досвідом. Я намагаюся змусити медичну спільноту прийняти мої обов'язки. І ці обов'язки включають допомогу пацієнтам зі смертю. Прокурори, юристи, органи охорони здоров'я та губернатор були безпорадні його зупинити. У 91-му році суддя штату видала постійну заборону Кеворкяну використовувати свою машину самогубства. Того ж року держава призупинила його ліцензію на медичну практику. У 94-му році Верховний суд штату Мічиган постановив, що посібництво в самогубстві, хоча воно й не заборонено законом, є кримінальним правопорушенням. Для доктора Кеворкяна жодне з правових обмежень не мало значення. Кілька разів він допомагав у самогубствах пацієнтів лише через кілька годин після звільнення з-під варти. Йому дуже сподобалася увага. На початку третього судового процесу, 1 квітня 96-го року, він з'явився в суді в одязі колоніальної епохи, щоб показати, наскільки застарілими, на його думку, були звинувачення. З травня 94-го по червень 97-й рік Кеворкян 4 рази поставав перед судом за смерть 6 пацієнтів. У червні 95-го року він відкрив клініку під назвою «Медицит» у містечку Спрінгфілд. Першим і єдиним пацієнтом клініки стала 60-річна Еріка Гарчелано з Канзас-Сіті, штат Міссурі, хвора на бічний аміотрофічний склероз. Через кілька днів клініка була виселена власником будівлі.
Містер Бол, якою хворобою ви страждаєте? Рак підшлункової залози і сліпота. Я не можу дихати. І з кожним днем мені все гіршає. Невже ви не хочете зачекати?
Ні, я чекала 12 років.
Під час судових процесів Кеворкян отримав підтримку з боку професійної медичної спільноти. У 95-му році група лікарів та інших медичних експертів оголосила свою підтримку Кеворкяну, заявивши, що вони розробляють набір керівних принципів для милосердного, гідного медичного припинення життя. У жовтні 98-го року законодавчі збори штату Мічиган ухвалили закон, згідно з яким допомога в самогубстві стала кримінальним злочином, що карається максимальним терміном ув'язнення на 5 років або штрафом у розмірі 10 тисяч доларів. Також вони закрили лазівку, яка раніше дозволяла виправдовувати Кеворкяна.
Якщо мене виправдають, це означає, що вони поступилися. Вони розуміють, що мене нема у чому звинувачувати. Якщо мене звинуватять, я згнию за ґратами, тобто я поступлюся. Хтось же має поступитися. Ось заради чого я це зробив. Проблему потрібно підняти на той рівень, де вона буде остаточно вирішена.
26 березня 99-го року, після судового розгляду, який тривав менше 2 днів, суд присяжних визнав Кеворкяна винним у вбивстві другого ступеня. Цей суд відбувся через 6 місяців після того, як Джек зняв себе на відео.
Сьогодні 15 березня 1998 року. Зйомка відбувається у будинку Томаса Юка. Прошу вас підписати згоду на ін'єкцію замість використання апарату суїциду. Вам все зрозуміло? Добре. Зараз я прочитаю вам угоду. Ін'єкція готова. Укол буде зроблено у праву руку. Засинаєте? Так. Він спить.
На записі показано, як доктор Кеворкян вийшов далеко за рамки допомоги пацієнту в спричиненні власної смерті, зробивши ін'єкцію самостійно. То був цілком усвідомлений і продуманий крок. Він прагнув змусити Сполучені Штати розв'язати на державному рівні питання про право людини самостійно вирішувати свою долю в екстрених ситуаціях, про право не страждати і не мучити своїх близьких, якщо фінал заздалегідь відомий. Кеворкян ніколи не був лікарем. Саме цей аргумент наводили його супротивники й судді, доводячи, що він не мав морального і юридичного права виносити своїм пацієнтам смертельний вирок. Трансляція, яка викликала національні дебати про медичну етику та відповідальність ЗМІ, також послужила основним доказом для висування обвинувачень у вбивстві першого ступеня. Пізніше він сказав, що це був акт зарозумілості, про який він дуже шкодує. Ви не мали жодного права проводити цю процедуру. Вже 8 років, як вас позбавили медичної ліцензії. І водночас ви мали нахабство показати плівку з убивством в ефірі національного каналу. Ви вирішили перевірити, чи зможе закон вас зупинити. Так ось вважайте, що вас зупинили. Протягом наступних 3 років Кеворкян безуспішно намагався оскаржити вирок в апеляційному суді. У квітні 2000 року він отримав нагороду «Громадський активіст року» і власну скульптуру. У 2002 році доктор Кеворкян був номінований на Нобелівську премію миру.
Я не хотів вмирати у в'язниці, але пройшло 6 років, і я зрозумів. От і все. Я звідси ніколи не вийду. У такі хвилини постає питання, а навіщо жити? Слабкий, хворий, відмовляє печінка. Жодної надії.
Після 8 років ув'язнення, 1 червня 2007 року, Кеворкян був умовно достроково звільнений за хорошу поведінку. Він перебував на достроковому звільненні протягом 2 років за умови, що він не буде допомагати нікому помирати і не буде доглядати за особами, старшими за 60 років або інвалідами. Оскільки Кеворкян страждав від ураження печінки через пізню стадію гепатиту С, лікарі підозрювали, що йому залишалося жити у кращому випадку рік. Однак у 2008 році Кеворкян вирішив балотуватися як незалежний кандидат до Конгресу США. У той же час він працював над книгою під назвою «Коли лусне мильна бульбашка» про небезпеку перенаселення у всьому світі. У 2010 році Кеворкян зустрівся з виконавчою командою фільму «Ти не знаєш Джека». Зйомки фільму розпочалися ще в 2005 році, коли Кеворкян все ще перебував у в'язниці. Фільм, до речі, був номінований на 16 премій Еммі. Кеворкян був присутній на церемонії вручення, де головний герой фільму Аль Пачіно попросив його показатися всьому світу. Окрім «Ти не знаєш Джека», про нього було знято документальні фільми «Право на вихід» та «Кеворкян». Доктор Джек Кеворкян помер у п'ятницю, 3 червня 2011 року. Йому було 83 роки. Він помер у лікарні Вільяма Бомонта, куди його госпіталізували з проблемами нирок і дихальних шляхів. Офіційною причиною смерті був легеневий тромбоз. Його критики були такими ж пристрасними, як і його прихильники, але всі загалом погоджувалися, що його вперта і часто нестримна пропаганда асистованого самогубства допомогла стимулювати розвиток хоспісної допомоги в Сполучених Штатах і змусила багатьох лікарів більше співчувати тим, хто страждає від сильного болю, і частіше виписувати рецепти для його полегшення. В Орегоні, де шкільна вчителька стала першою пацієнткою, яка покінчила життя з лікарем Кеворкяном, законодавці схвалили статут, який дозволяв лікарям призначати смертельні ліки, щоб допомогти невиліковно хворим пацієнтам покінчити з життям.
Він порядна і співчутлива людина, яка намагалася допомогти людям позбутися страждань їхнього життя.